Діти, подивіться, хто це до нас завітав? Це ж справжній лісовичок. Привітаємось з ним. Привіт, лісовичку! Дуже приємно, що ти до нас завітав. Діти, лісовичок запрошує нас до себе в гості, в ліс. Підемо на прогулянку до лісу? Ну, тоді вирушаємо. Подивіться, в який ми потрапили ліс. Як можна сказати про нього? Який він? Весняний, літній, осінній чи зимовий? Так, ми потрапили в зимовий ліс. Хоч вже і кінець зими, але сніг ще лежить на землі, вкриває ялини, і небо таке хмарне, і сонечко зовсім не видно. Як можна ще сказати про такий ліс? Який він? Так, правильно, похмурий. Сердиті хмари закрили сонечко, і тепер звірятка не можуть потрапити до своїх домівок. Лісовичок просить допомоги у вас. Допоможемо лісовичку? Заспіваємо пісеньку, закличку. Сонечко почує і вийде за хмар.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Вийшло сонечко. Тепер звірятка знайдуть свої стежинки. А ми з вами складемо казочку про сніговика. Наприкінці зими діти так вирішили зліпити сніговика. Сніговик вийшов чудовий. Який настрій був у сніговика?
Так, радісний. Чи вдячний він був діткам за те, що його зліпили? Так, сніговик був вдячний діткам за те, що його зліпили. Хто хотів подружитися зі сніговиком? Так, зі сніговиком захотіло подружитися сонечко. Воно підходило все ближче і ближче, а сніговик танув все більше і більше. Що ж трапилося далі? Так, сніговик розтанув. Чому так сталося? Так, адже від тепла сніг розтанув. Мабуть, сонечко цього не знало, і тому сталася така прикра історія. Воно дуже здивувалося, коли на землі замість сніговика залишилась тільки калюжа, морква і відерце. А тепер спробуйте, використовуючи картинки, скласти свою казочку. Наприкінці зими діти. Молодці! Я думаю, що свої історії ви обов'язково розкажете своїм батькам. А ось для вас завдання. Друг лісовичка, гномик, загубив свій настрій. Домалюйте гномику настрій, який вам сподобався. Чому ви вибрали саме цей настрій? Хто це до нас прилетів? Стрикотуха білобука. Звуть усі її Сорока. Сорока теж лісова мешканка. Яка вона? Має біле і чорне забарвлення. Вона швидка, галаслива пташка. Недаремно в народі кажуть, хитру сороку спіймати морока на сорок сорок, сорок морок. Що це я прочитала? Так, скоромовку. Ви чули таку скоромовку? Давайте її вивчимо. Повторюйте за мною. Хитру сороку спіймати морока на сорок сорок, сорок морок. Давайте ще раз. Хитру сороку спіймати морока на сорок сорок, сорок морок. Молодці, дітки! А тепер для вас домашнє завдання. Практична робота. Розмалюйте олівцями і фломастерами картинку до казочки.
І ще одне завдання – Моя незабутня зима. Добігає до кінця холодна зима. Скоро настане довгоочікувана весна. Давайте пригадаємо, що було у нас взимку цікавого, приємного, веселого, святкового. Використаємо для цього чек-лист. Замалюємо біля кожної виконаної справи сніжинку. І це буде нагадайликом про нашу зиму. Молодці, дітки! До нової зустрічі!